Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про найголовніші події дня. Зокрема, йтиметься про таке: тепліший час готуватись до повені. Чи хочуть стрияни десятирічки? Грошей на місцеві вибори немає, однак на інаугурацію таки нашкребеться. Поки не пізно, рятувальники Львівщини готуються до можливих повеней. Вчора відбулися навчання для структур, що відповідають за ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. Сума віртуальних збитків осягнула більше трьохсот мільйонів гривень. Легенда навчань була такою: різкий ріст температури повітря та опади спричинили надзвичайну ситуацію регіонального масштабу. Всі відповідні служби доповідали та вирішували, як вчинити в такій ситуації. Однак рятувальники сподіваються, що паводкового лиха не буде. В той час синоптики прогнозують швидке потепління до кінця цього тижня. Скільки нас? Торік населення Львівщини зменшилось на три тисячі триста дванадцять осіб, і на перше січня дві тисячі десятого року його кількість становила два мільйони п'ятсот сорок дев'ять тисяч і шестеро осіб. Така демографічна ситуація склалась як через природне скорочення населення, так і через міграцію. Хоча тішить те, що ці показники все ж поступово скорочуються. У багатьох районах Львівщини відстежили перевищення народжуваності над смертністю. Інтенсивність міграції також знизилась, крім того, значно поменшало розлучень. Ні пиву у парках, автобусах та на спортивних майданчиках. Такими є умови нового закону України про обмеження споживання і продажу пива та слабоалкогольних напоїв. Відтепер смакувати хмільним у громадських місцях, транспорті, у ліфтах – це порушення закону. Крім того, куріння тютюнових виробів забороняється у всіх місцях та закладах, крім спеціально відведених для цього місць. Правоохоронці пильно стежитимуть за дотриманням нових правил. Освітньої реформи таки не буде. Депутати відхилили ухвалення законопроекту про десятирічне шкільне навчання. Освітяни зітхнули з полегшенням. А ось ще до вподоби такі рішення учням і пересічним стриянам дізнавалась Уляна Шуцман.
Портфель п'ятикласника важить від трьох до чотирьох кілограмів, іноді сягає навіть п'яти. Скільки б довелося школяреві носити підручники, якщо б Верховна Рада таки прийняла законопроект про десятирічну програму середньої освіти? А довелося б школярам вчитися в суботу, довше перебувати в школі щодня, адже, мабуть, предмети не викинули б з програми, а стиснули їх у коротший термін. Ось частину вчителів, мабуть, звільнили б, адже кількість педагогічних годин довелося б скоротити.
Навіть не знаю, кому це в голову прийшло така дурня. Навіть говорити про це важко. Я вважаю, що це просто злочин проти дітей. Десятирічка була доцільна, тому що йшли діти в школу з семи-восьми років. Але уявіть собі дітей, які закінчують школу в шістнадцять.
Психолог переконана, десятирічка ні до чого хорошого б не довела. Діти в шістнадцять років ні фізично, ні морально, ані психологічно до дорослого життя не готові, а тим паче самостійно, свідомо вибирати собі професію. І взагалі, каже пані Ірина, педагогіка така сфера, яку не можна трясти дуже часто. А за останні п'ятнадцять років у нас відбулася маса змін в освіті. Тільки-но почали адаптуватися до дванадцятирічки.
Коли перевели на дванадцятирічку, особливо я потішилася, думаю, ну нарешті. Дуже багато питань, над якими є е, потреба працювати, а не перевертати знов все е, з ніг на голову чи з голови на ноги. Я вже не знаю. Я просто вже не знаю, в якому ракурсі ми зараз стоїмо.
Також психолог зазначає, що зараз покоління дітей медіа і багатозадачності, тобто діти, які отримують дуже багато інформації і одночасно можуть читати, слухати радіо, писати повідомлення. Юлії Цезарі свого роду. Але проблема в тому, що сприймають вони все поверхнево. І якщо повернутися до десятирічки, яким же ж багажем знань діти б завершували школу, адже в них і зараз не вистачає часу, аби заглибитися у вивчення предметів. Також виникає питання, а що б тоді робили з підручниками? Знову друкували б нові?
А підручниками ми навіть на даний час забезпечені дуже погано. Ось дев'ятий клас, який йде по новій програмі і для якого би мали бути надруковані нові підручники, стовідсотково підручниками ще не забезпечений. Хоча навчальний рік, по суті, вже йде до завершення.
Отож таки добре зробила Верховна Рада, що відхилила законопроект про десятирічку. Ось стрияни думають по-іншому.
Я думаю, що дванадцять.
Краще б вчилися діти десять років.
Мені здається, що краще було б, щоб перейшли на десятиріччя.
А чому?
Ну, не знаю, в мене старшому синові вже п'ятнадцятий рік, закінчує дев'ятий клас. Ну, що йому толку ще сидіти в школі?
Але все одно, на мою думку, в шістнадцять років завершувати навчання – це ще трошки заскоро. Отже, одинадцять-дванадцять років – це є оптимально.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Верховна Рада України порушила чинне законодавство, скасувавши вибори до місцевих органів влади тридцятого травня цього року. Про це йдеться у заяві Львівського міського об'єднання громадських організацій «Львівська громада». Таке рішення народних депутатів не відповідає Конституції України, порушує права громадян і безпідставно продовжує повноваження міських, селищних та сільських голів, а також місцевих обранців. Нагадаємо, Верховна Рада України ухвалила рішення про скасування місцевих виборів тридцятого травня через брак коштів. Тим часом гроші для інаугурації президента у державному бюджеті знайдуть, незважаючи на відсутність основного фінансового документу. В цьому переконаний виконувач обов'язків голови Міністерства фінансів Ігор Уманський, хоча розрахунки витрат на інаугурацію поки не проводили.
Сьогодні Українська греко-католицька церква вшановує пам'ять кардинала Йосипа Сліпого. Саме цього дня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селі Заздрість Теребовельського повіту у багатодітній родині народився майбутній сподвижник духовенства. тисяча дев'ятсот одинадцятого року Йосип Сліпий вступив до греко-католицької Львівської духовної семінарії. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року під час першої більшовицької окупації митрополит Андрей висвятив отця Йосипа на єпископа з правом спадкоємства. Після смерті Андрея Шептицького першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року архієпископ Йосип став главою Української греко-католицької церкви. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Сліпого заарештували і засудили в Києві до примусових робіт у сибірських таборах. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року стараннями папи Івана двадцять третього Йосипа Сліпого звільнили з каторги. Кардинал Йосип помер сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року при храмі Святої Софії у Римі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році мощі патріарха Йосипа перенесли до Львова у крипту архикатедрального собору Святого Юра. З нагоди дня народження Йосипа Сліпого у восьмому училищі відбувся вечір. Учні підготували цікаві виступи. На захід запросили представників духовенства та інших гостей. Говорили про значення постаті кардинала Йосипа Сліпого в історії української церкви та й у державі в цілому. Учні декламували вірші і співали пісень.
Хай буде батько опіка в родині, важко без батька зростати дитині. Вірить дитина, що все в Божій волі, жертвує свічку, кладе на престолі.
Ось таким видався цей день для наших журналістів. Ще раз переглянути новини можна на сайті телелан крапка ком крапка ua. Нехай вам щастить!
На всіх мовах світу найважливіші слова короткі. На часі дня новини спорту. У студії працює Олег Филик. Вітаю. Олімпійські зимові забави у Стрию. У Лондоні гравців «Шахтаря» сприйняли за циганів. За вісімдесят гривень можна буде переглянути всі домашні матчі «Карпат». Далі буде. Недороге задоволення. У львівському магазині «Фанат» розпочався продаж пластикових абонементів «Карпати Клаб Карт» на весняну частину чемпіонату, повідомляє інформаційний центр еф ка «Карпати». Львів'яни прийматимуть удома чотирьох лідерів українського чемпіонату – харківський «Металіст», київський «Динамо», донецький «Шахтар» і дніпропетровський «Дніпро». Загалом же «Карпати» проведуть вісім домашніх матчів. Лише за вісімдесят гривень уболівальник зможе переглянути абсолютно всі домашні матчі «Карпат» у прем'єр-лізі. Саме такою є ціна найдешевшого абонемента, тоді як загальна ціна найдешевших квитків на усі ігри становить сто десять гривень плюс час, витрачений в чергах. Продаж «Карпати Клаб Карт» відбуватиметься по двадцять шосте лютого.
У Марселі справи йдуть непогано. Перша ракетка України Сергій Стаховський стартував на французькому турнірі з перемоги. У першому колі українець зустрічався із Сімоне Болеллі. Сергію для того, аби здолати італійця у трьох сетах, довелося витратити майже дві години. шість три, три шість, шість чотири. За вихід до чвертьфіналу Стаховський посперечається із першим сіяним у Марселі шведом Робіном Содерлінгом. Гірші новини прийшли із Дубаї. Катерина Бондаренко не змогла продовжити змагання в Об'єднаних Арабських Еміратах. У другому колі молодша із сестер поступилися четвертій сіяній білорусці Вікторії Азаренко. Зимові забави на честь Ванкувера. Традиційні для вихованців Стрийського вищого професійного училища номер вісім зимові забави, що відбулися вчора, були цього разу присвячені Олімпіаді у Ванкувері. Вони змагалися на швидкість у лижних гонках і гонках на санках, у ліпленні снігової баби і метанні сніжками в ціль. Було гамірно, весело, радісно, без переможців і переможених, адже головне не в них.
Діти зацікавлені, бо погода і добра, і можуть трошки показати себе, особливо кондиції свої фізичні.
Ми віримо в те, що наші вихованці також будуть наслідувати десь наші олімпійські успіхи. Ми віримо в те, що незабаром будуть медалі в Ванкувері. Ми віримо в те, що наші діти будуть спортивно і фізично розвинуті і будуть представляти спортивні інтереси як Стрия, так і регіону на змаганнях будь-якого рівня.
А поки що перемогла по-олімпійськи незворушена дружба і здоров'я учнів. І на завершення кілька спорткурйозів. Фотограф затопив санну трасу. Змагання саночниць у Ванкувері були зупинені через прикру помилку фотографа. З'ясувалося, що він випадково привів у дію механізм, через який на трасу був спрямований струмінь води. Бронзова медалістка Олімпіади німкеня Наталі Гайзенберг саме в цей час збиралася виконати четверту спробу, але несподівано вімкнулося червоне світло і її старт затримався на дві хвилини. Організатори заявили, що вирішили призупинити змагання з міркувань безпеки. Гайзенберг не стала подавати протест, хоча від другого місця її відокремила всього одна секунда. Підозрілі покупці. Донецький «Шахтар» завершив свої тренувальні заняття в передмісті британської столиці і перебрався безпосередньо до Лондона, щоб вісімнадцятого лютого провести перший матч в рамках Ліги Європи з Фулемом. Але тут футболістів очікував конфуз. У всякому разі, нічого подібного в жодному місті планети з гірниками не траплялося. Група гравців вирішила зробити виручку одному з респектабельних лондонських магазинів Harrods. Гірників у магазин просто не пустили. Мотивували це тим, що покупців занадто багато, причому якісь вони підозрілі, одягнені в одинакові спортивні костюми. Пояснення, що це футбольна команда, а на збори брати з собою смокінг для походу за покупками у нас не заведено, бажаного ефекту не принесли. Це була остання спортивна новина на сьогодні. На черзі прогноз погоди. Я ж прощаюся з вами. На все добре.
Завтра протягом дня буде хмарно, однак потеплішає. Стовпчики термометрів піднімуться навіть до плюсових позначок. Температура повітря коливатиметься в межах одного-трьох градусів тепла в день. Вітер південно-східний зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот двадцять чотири міліметри ртутного стовпчика.